Це їхня робота, але все одно. Сьогодні неділя, сидів би вдома і ніхто б нічого не... Оце хорошо, що снігом заб'ється, не там такі, не такі ями будуть, да? Оце хорошо, що сніг пройшов. Ой, холодно в машинці, ну зараз нагріється. Заїхали з Сашею в Фозі, що скажу, народу дуже багато, дуже багато. І всі скупляються, дивіться, масло, гарна ціна, ми знову креветок взяли, всі скупляються до свята. Взяла свинячої печінки, приготую на завтра їсти. Печінковий тортик, так захотілося. Моркву взяла, там одну здорову малу, два огірочка на свято, айсберга взяла. Такого у нас нічого такого не ета, але <clears throat> завтра приготую. Філо нема, отаке акційне 59 гривень, яблука є, яблукам начиню і буде швиденький десерт. Нам їсти. Оце купила, не знаю, як воно. Отаке ось, бачите, одне і друге. Таке щось рідке, але воно може бути гарне. Я такого ніколи не брала. Авокадо таке, ну, більш-менш. І оцей хліб купили. Саньки дуже подобається київський хліб. Ми беремо, як завжди, половину, але половина дуже швидко закінчується. Але оце 45 гривень. Ну, хліб смачний. Не батон, а саме хліб. Його можна на брускети зробити, він смачніший, ніж до того, як він називається, багет. Він тісто на багет роблять як на чиабату, і він ну такий, що його не вгризеш. А це смачне, можна обрізати шкірочкою і зробити саму. Ну, каси всі, дивіться, які зайняті, бачите. Що погано в цьому. А, о, це вже було закрито, да, Саша, ця каса, чи ні? Чи відкрита? Відкрита. Що погано, навіть на самообслуговування хотіли поїхати, там дуже багато людей, дуже. Ну, креветка, звісно, шикарна, і сьогодні вона є. Ось дивіться, яку креветку купили. Ну, ми вже купляємо п'ятий раз на 335 гривень. Ну, вона класна. І саме в аерогрилі трошки суховата, а в каструлі зварена, туди часничок, туди спеції, смакота. Кріп зараз повимерзав, то я ото його беру, туди кладу. Хто що купляє, але, ви знаєте, навіть так полиці напівпусті є в деяких. Я теж купила там он то чистя, ще пива купили з Сашею, молока на млинці купила із сьомгою зроблю. Коротше, я сказала, що Новий год нічого готувати не буду, а бачу, що вже хрен за соко всього нагребла. Ні, ото салат зроблю із айсберга з креветками, зроблю язик заливний, холодець. М'ясне, не знаю, мабуть, щось приготуємо. Стушкую, може, м'ясо, воно на другий день буде.
А я ще взяла з Сашею ось у Матіаса три штуки і оці рулети копчені. Он, бачите, все, теж положимо в холодильник, на стіл, поріжемо так. Ні, Матіас може і так їстиме, а може і поріжу. Я той раз прямо витягла хребет з нього. І так класно, порізала шматочки, отак береш, прямо красота. Ну, це наші, бачите, покупки. Зараз скажу ціну. І он за 30% знижка Саша купила ряженку. Ну, я думаю, так по продуктам десь 1000 на 1800 в цьому пределі. Ну, провіримо, чек дадуть, провіримо. Бачите, як гарно. Все, бо даю цей приложення, додаток. Я вам сказала за окуляри, зараз я вам покажу. Знайшла я їх в сумці. Зараз хвилиночку. Тільки тут висить оця штука, що ціна висіла. Дивіться, бачите, світленька така оправа і така формочка. Такі вони трішки. Це в тому магазині, знаєте, де ми з вами були, де міряли. Ну, наподобі Епіцентра. Пам'ятаєте, що там я міряла окуляри? І оце я з Сашею була. Мені понравились там дві пари, ви мені писали. Він каже, возьми усі. Я взяла оці. Такий колір, ну, нормальний колір. Зараз я вам покажу, який колір. Ой, підождіть. Щось у мене я не зрозуміла, чому зупинилося відео, потім знову почалося. Що це за фігня? Санька вже прийшов, щось відео зупинилося. Дивіться, в мене такі окуляри є тут. Це ті, що в машині я почитати, зачитати. Ось вони тут лежать на цьому. Угу. Тут я як вчителька. Вчителька мікрорайону нашого вчителька. Угу. Чек манюсінький вибило, заїло. Вона каже, якщо вам потрібний чек, підемо зробимо другий. Я трішечки неправильно сказала. 1750 гривень. Так що сьогодні взагалі гарно скупилися, да? Ну, зараз десь поїдемо ще, не знаю де. Знаєте, куди ми приїхали? Да, в парк на скамейки молодость з Сашею згадаємо. Ні, ми зараз з Сашею сходимо в KFC. KFC. Я думаю, що працює. Санючек, ідемо, чи ти куриш? Захотілося, то, знаєте, все якось. Та нехай, та нехай, та нехай, та нехай. Схожу. Сходим. Бачите, який гарний у нас парк. Мокре все таке. Шумно. Оці всі, я дуже люблю дивитися такі відео в Ютубі виставляють Кременчуг 60-ті роки, 70-ті, ну раніше там немає чомусь. То показують весь час оцей отак парк і дом торгівлі. Ну, там, звісно, не так було зовсім, але парк і переходи на дом торговлі. Тому що дом торговлі цей старий, який був, такий він і зараз і є.
Бачите, не можна курити, не можна пити, собакам какати нельзя, по траві ходить, мусор, рвати травку, собак вигулювати. Фотографувати можна. Курить нельзя, да. Так що?
А я йду з сигаретой.
А все, ти не культурний. Я боюсь, щоб не впасти, бо я вам показую, і можу грохнутися. Слизькувато. Ми передумали їсти ті сухарі, ми вирішили поїсти з Сашою чебуречки, прийшли в оцю ресторанчик, що тут знаходиться, козацька броварня, і кільця кальмара. Ну, Санька не хоче ні пива, нічого, тут такі сети, горілки дають. Тут непогана така кухня. Ну, коротше, такі гарні чебуречки. З пилу з жару. Гарячі, гарячі, гарячі. Пригощайся, Саня. Саша каже, нам небагато. Кажу, ні, головне, що немало. <laughs> Будемо вместе одинакові їсти. Приємного вам. Кольця такі непогані. Картошка фрі підносять отакий соусик. Ну, я все, я вже навіть два чебурека не з'їла, вже не лізе. Санька з'їв. А я вже все, я вже не можу більше, вже наїлася. Заберу. Саня каже, ну все, ми то пообідала Дуська і бабушка. <laughs> Кажу, хоч якраз їм по чебуреку буде. Ну, <coughs> смачно, але жирно. І те, як ми тільки коли відкрився заклад їли, і зараз є різниця, тісто таке вже товстеньке. Ну, все в цілому так, нічого, нормально, смачно. Ну що, любенькі, все, ми йдемо, не йдемо, а ми біжимо. Наїлися, ще й два чебурека бабушки несемо. Коротше, біжимо, тому що почався дощ. Прямо дощ. Ви бачите? <clears throat> Ой, дивіться, яка машинка, 59-та, 58 ОПМП. Так, тут головне не впасти. Ну, ми ж не знали, що ми сюди будемо йти. Треба було під'їхати ось сюди. Ну, ми ж думали, що в KFC. Я хотіла робити чебуреки, ну все, тепер чебуреків робити не буду, тому що ми нажерлися, мама не горюй. Саші понравилося все. Один там з куриці з капустою, з сиром, з свининою і з бараниною. Отакі всі. Ні, не непогане. Просто як тільки відкрилося, як завжди, знаєте, як заклад відкривається, то все набагато смачніше. Тоньше було тісто, а зараз, ну так, поїсти. Ой, Боже, голуби, диви, що роблять. Надо там якісь такі, ну, проволочки обкакали повністю. Диви. Це біда ціла з пам'ятником з цим. Ну, що я вам бажаю здоров'я. Бажаю, щоб, знаєте, як ото кажуть, в житті. То тут сніжок був, така краса, морозець був 2 градуса. І отаке чвакання тепер настало. Ну, нічого.
Як кажуть, у природи немає поганої погоди. Так, печія вже підійшла. <laughs> Печія підійшла. Ні. Я знаю, що деякі там в кафан там ходять, там салати, оце все. Ну, що воно мені нахер нужно, я сама це можу приготувати. А отаке, оце, знаєш, що як сам посмажиш, то коли смажиш, наїсися нормально. А родина приходить, воно вже охолоджене, воно не таке. А тут офіціант пішов, на кухні посмажили, принесли, ми з пилу з жару все поїли. І все супер-пупер. А де наша машина, <laughs> Сань? Тю, блін, я думала, тут. І ще знаєте, що тут дуже гарно, я чула, підійшов там, ну, видно, працівник і каже, з понеділка ми починаємо варити німецьке світле пиво. Так що і люди приходять, набирають пляшки пиво там броварня приватна.
Ми не далі ставили, ні?
Не знаю, мені кажеться, що ми десь отут, Сань. Перед пам'ятником. Я вже не пам'ятаю, хіба ми там ставили, Сань? А там, да, де там. Я не пам'ятаю, де ми ставили. Де було вільно. Мені здається, ми отут ставили. <laughs> Може, хтось уже на евакуатор забрав. Може й таке бути. Так що, гарного вам дня. Бачу, в магазинах дітям купляють ці тарілочки, санки, що на плопі з'їжджать. Бачите, він ватрушку поніс. Мужчиночка, катаються діти. Ми там би проїжджали таке кладовище старе-старе біля першої лікарні. І ото діти там спускаються. Кажу, так а що? Мертвим мертве, живе живим. Знайшли свою машину, слава Богу. Гарного вам дня і всього вам найкращого.